Після перемоги та зливу голів над Сан-Марино уся країна в очікуванні надважливого поєдинку з англійцями, що відбудеться завтра у столиці України. Мої вітання в ефірі «Футбольний огляд ПАС». Партнер програми «Аляска». Аляска – це кришталева чистота та гарантована якість. Сьогодні у нашій програмі ви побачите. Національна збірна України здобуває найбільшу перемогу у своїй історії. Постраждало Сан-Марино. Молодіжна збірна України готується у Львові до Хорватії. Карпати заповнили паузу в чемпіонаті двома спарингматчами з першоліговими командами. Стрийська скала здобуває першу і відразу сенсаційну перемогу у чемпіонаті. Обласний футбол Миколаїв та Погонь здобувають мінімальні перемоги. Тренування з підвищеною відповідальністю склали успішно. Національна збірна України познущалася над Сан-Марином і здобула найбільшу перемогу у своїй історії – дев'ять нуль. А допомогли у цьому нашій команді і вболівальники, які несамовито підтримували головну команду країни.
На Львів-арену повернувся великий футбол. Вперше за всю футбольну історію наша національна команда у рамках відбору до чемпіонату світу у Бразилії дві тисячі чотирнадцять зустрічалася зі збірною Сан-Марино. Для санмаринців завдання у матчі було зрозумілим – якомога менше пропустити. Великі надії вони покладали на стража своїх воріт Альдо Симончіні. Перед тренерським штабом синьо-жовтих постало питання – на матч проти санмаринців випускати основу чи дати змогу ключовим гравцям відпочити напередодні матчу із англійцями. Проте Михайло Фоменко зі стартових хвилин випустив бойовий склад. Підопічні Джанпауло Мацци у майже всіх іграх грають відверто від оборони. У цьому відбірковому циклі вони не забили ще жодного м'яча, не змогли відзначитись голом і у матчі проти українців. Цього вечора глядачі побачили голи на різний смак і виключно у ворота гостей. Рахунок у матчі відкрив Девіч, скориставшись скидкою головою Федецького. Подвоїв перевагу господарів Селезньов, якому асистував Хачеріді. Згодом воротар гостей помиляється на виході, і Едмар робить рахунок три нуль. Вже на доданій арбітром хвилині кіпер гостей знову не зміг врятувати свою команду, давши змогу відзначитись і Хачеріді. Після першого тайму рахунок вже чотири нуль на користь синьо-жовтих. На початку другої половини гри усіх цікавило питання, скільки ще разів гравці нашої збірної зможуть розписатися у воротах санмаринців. Ще один пункт у скарбничку голів синьо-жовтих додає Коноплянка. Зігравши на добиванні, Євген точним ударом відправляє м'яч у сітку воріт Симончіні. Згодом дубль оформлює Хачеріді. Він вдало скористався хаосом в обороні санмаринців після подачі з кутового. Свій шанс забити не опускає і Безус, лише вийшовши на заміну. Скориставшись пасом Ярмоленка у штрафній, Роман збільшує перевагу синьо-жовтої команди до семи забитих м'ячів. Згодом голом у ворота суперника нашої збірної львівську публіку тішить Федецький. Артем реалізовує свій момент після пасу Гусєва і теж вписує своє ім'я у список авторів голів.
Фінальну крапку у матчі ставить Ракицький вже на четвертій доданій хвилині. Ефектним ударом зі штрафного Ярослав засвідчує остаточний результат у матчі дев'ять нуль. Розпач воротаря, як і усіх санмаринців, можна було зрозуміти. А для головного тренера Маци, котрий займає цю посаду із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, це вже не перший розгром. Таким чином, збірна України встановлює рекорд. І з таким рахунком наша національна команда ще не перемагала. Та й взагалі ця гра швидше нагадувала тренування, аніж офіційний матч. Головна ж битва відбудеться вже завтра у Києві на Олімпійському проти родоначальників футболу. От тоді й можна буде по-справжньому оцінити рівень гри підопічних Михайла Фоменка.
Тепер залишається тримати кулаки за нашу команду у протистоянні з англійцями. А вже сьогодні підтримуємо молодіжну збірну України, яка на арені Львів зіграє перший офіційний поєдинок у відборі до Євро дві тисячі п'ятнадцять проти хорватів.
Футбольна ейфорія у Львові триває. Після матчу національних збірних України та Сан-Марино на арені Львів помірюються силами молодіжні команди України та Хорватії в рамках відбірного турніру до чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. Львівський стадіон знову готовий до футбольного дійства. Після гри національної збірної газон у найкращому стані.
Спочатку після гри були здійснені поливи, щоб для відновлення трошки поливи, і е, після того були косарки спеціальні задіяні, які збирають різний, е, от таку травечку відірвану, ще щось таке, е, весь мусор з поля, який був після цього. І тоді вже е, ідуть важкі косарки, які вкатують, е, оці, які є подряпини чи по проколи, вони вкатують це, і тоді ремонтується вручну, ще такі вилка спеціальні є. Тими вилками проходиться кожний сантиметр. Це все ремонтується і тоді прикатується знову на слідуючий день косарками. І все, коситься поле.
Це перший офіційний поєдинок дружини Ковальця у відборі на чемпіонат Європи. Хвилювання присутнє, зізнається тренер.
Це офіційний матч, і звичайно, що він перший для нашої команди, і трішки, мабуть, хвилювання є, як завжди. Але з першим дотиком м'яча я вважаю, що ми будемо старатись показати хорошу гру.
Сьогодні в обоймі наставника найкращі молоді футболісти України, хоча на олівці знаходяться й інші, які теж можуть потрапити до лав збірної.
Є ще багато гравців, кандидатів в молодіжну збірну, так як і Віталій Іванко. Ми слідкуємо за всіма, і зараз є ті гравці, В збірні, в складі збірної, які, ми вважаємо, на даному етапі вони виглядають сильніше.
Футболісти рвуться в бій, потренувались добряче, тепер свої навики хочуть продемонструвати на футбольному полі.
Ребята готовятся в хорошем настроении на эту игру. Э, Львов хорошо нас встретил, в принципе. Думаю, завтра будет очень хорошая игра в плане борьбы, думаю. И, ну, игра покажет.
Суперника збірну Хорватії вивчили добре, тепер перед рідними вболівальниками готові перемагати і старт у відборі розпочати вдало.
Ну, делали акцент на линию атаки, импровизируют впереди, играют, э, считаю, быстро и пытаются э, вскрывать фланги, играть быстро впереди. Ну, хочу сказать, это, это не первая игра на международном уровне. Играем дома, на Львов-арене. Думаю, много лю- людей придет за нас болеть, и родители смотрят, все родные. Будем играть, и нужно побеждать дома.
Сергій Ковалець каже, хлопці підібрали з високого рівня, всі ланки збалансовані. Єдине, не всі мають постійну ігрову практику у своїх командах.
Не всі гравці мають постійну практику в своїх клубах, але є, знаєте, об'єктивні, суб'єктивні причини. Все ж таки, я вважаю, що більшість моментів залежить від гравців, від їх бажання, від їх думки. Але ми багато спілкуємося з тренерами прем'єр-ліги, першої ліги, другої ліги. По крайній мірі, знаємо всіх футболістів, які можуть по статусу і по віку попадати під склад молодіжної збірної.
Карпатівці, які потрапили до списку Ковальця, Євген Бухашвілі та Ігор Озарків, перебувають у бойовій готовності, а тренер розраховує на них.
Прекрасно себе почуваю. Добре потренувались. Думаю, тільки завтра треба виходити і грати, показувати хорошу ігру і вигравати.
Хорвати до Львова прибули теж у гарному настрої. У них на думці лише перемога. Потренувавшись на арені Львів, наставник гостей зізнається, фаворити у групі швейцарці та українці, але в них завдання розташуватись на другій сходинці, тож комусь доведеться потіснитись.
Wir sind natürlich hierher gekommen, weil wir ein positives Resultat möchten, aber positiv heißt natürlich, äh, unentschieden beziehungsweise ein Sieg sind für uns ein positives Ergebnis.
Ми однозначно приїхали в Україну за позитивним результатом. Фаворитами нашої групи є швейцарці та українці, але ми будемо боротись. За путівку на чемпіонат Європи, окрім хорватів, українці позмагаються з швейцарцями, латвійцями та Ліхтенштейном.
Допоки грали збірні в українській прем'єр-лізі перерва. Карпати паузу в чемпіонаті заповнили двома товариськими поєдинками з командами першої ліги. Спершу зеленобілі на своїй тренувальній базі юніорським складом, підсиленим Годвіном, Ткачуком, Мартинюком та Гітченком зіграли у нічию з оновленою чернівецькою Буковиною один один. Пізніше команда Олександра Севидова на стадіоні «Україна» розписала мирову з тернопільською «Нивою» також один один. У складі львів'ян гол до свого активу записав Денис Васін. Команда Ігоря Яворського відповіла влучним ударом у виконанні Ігоря Мельника. А вже у п'ятницю на зелено-білих чекає випробування донецьким «Шахтарем». Діючі чемпіони України приїдуть до Львова у далеко не найкращому настрої, адже не знають смаку перемог вже два тури. Партнер програми «Аляска». «Аляска» – це кришталева чистота та гарантована якість. Стрийська скала приємно здивувала усіх. Підопічні Володимира Книша здобули першу перемогу у сезоні, там, де ніхто не чекав. Стрияни в гостях розгромили лідера чемпіонату «Мир» з Горностаївки. Якщо перший тайм завершився сухою нічиєю, то у другій сорока п'яти хвилинці малиново-зелені забили тричі. Двічі відзначився Василь Цюцюра. Та ще один гол до свого активу записав новачок «Скали» Ігор Куцюмака. Будемо сподіватися, що ця вікторія додасть впевненості стріянам і вони вже найближчим часом покинуть зону вильоту. Цієї середи команда Книша прийматиме черкаський «Славутич», де зможе підтвердити невипадковість своєї перемоги. Партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». Минулого тижня відбулися перші матчі однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка України серед аматорів. Винниківський рух у Богородичанах Івано-Франківської області поступився місцевому газовику нуль один. Ще один представник Львівщини, спортивний клуб «Демня» Миколаївського району, приймав «Одекс» Рівненської області. Подробиці матчу у Василя Тріски.
Ще за два дні до цього матчу рівенчани мали їхати у Закарпаття. Однак після подачі протесту С К «Демня» на участь у їхньому матчі з Ф К «Петрово» незаявлених гравців, К Д К анулював перемогу закарпатців, зарахувавши їм поразку.
Команда Закарпаття мала дві підстави. У зв'язку з тим є регламент такий, що за підстави, які люди не участвували в тому грі, участвували, значить, наказується їх. І ми мали право І грати сьогодні гру.
Що ж до суперника Демні, то Оржівський ОДЕК упродовж багатьох років є постійним учасником Кубка та чемпіонату України серед аматорів, а тому розглядався у цій парі певним фаворитом.
Я давно знаю ту команду, я знаю, що вона дуже сильна, дуже збалансована, вміє грати в футбол, так що тут нічого такого. Ми тільки вчимося, ми помаленьку йдемо по, по маленьких ступеньках до іншого, до іншої мети.
У першому таймі трохи краще виглядали гості, які пресингували господарів вже на їхній половині поля. Щоправда, до справжніх гольових моментів до перерви справа так і не дійшла. У другому таймі рівенчани активно почали використовувати стандарти, які несли реальну загрозу воротам Демні. В одному з епізодів грубо помилилися захисники з Миколаївщини, і форвард Оржева зумів проштовхнути м'яч. один нуль, і стало зрозумілим, що по такій грі здобути перемогу господарям буде вкрай важко. Юрій Дубровний проводить ряд замін, хоча з відсутністю кількох дискваліфікованих і травмованих гравців їх навряд можна назвати рівноцінними. Демня стала атакувати більшими силами, проте щоразу натикалась на ешелований захист ОДЕКа. Гості своєю чергою гостро контратакували і могли навіть подвоїти свою перевагу. Востаннє господарі могли зрівняти рахунок вже у доданий арбітром час, проте і тут не пощастило. М'яч вперто цього дня не йшов у ворота рівенської команди.
Це не вдалося того, що ми ніяк не можемо забити. Дома якось ми дуже тяжко забиваємо ті голи. А якщо і забиваємо, то не так легко. Ну, хотілося б все-таки вдома є вдома грати. Грати, як команда грає вдома, вона якби має підтримку, і підтримка є, і все. Видно, треба щось поміняти.
Прикра поразка нуль один, хоча керівництво і тренери Демні не втрачають надії на успішний результат в Оржеві. Як кажуть, сміється той, хто сміється останній.
Ми не здаємося ніколи, ми граємо до кінця в будь-якому випадку, як би там не було. Так що ми їдемо туди з надією, мало що може бути. То футбол, то футбол таке діло, що не знаєш, чим воно закінчиться. Так що нормальне явище.
Один з лідерів обласної прем'єр-ліги футбольний клуб «Миколаїв» приймав Моршинську «Скалу-два». У першому колі підопічні Василя Малика на останніх секундах матчу вирвали перемогу у Моршині і прагнули повторити успіх у домашній грі. Додаткові три очки робили Миколаїв фаворитом у боротьбі за один з комплектів нагород.
За кілька днів до цього поєдинку миколаївці, вони у біло-синій формі, зіграли у Львові проти місцевої Погоні, перемігши три нуль. Чи то цей матч забрав багато сил у господарів, чи то погодні умови негативно вплинули на команду Василя Малика, бо розпочав гру еф ка Миколаїв не зовсім жваво. Юні гравці моршинської команди навпаки зі стартовим свистком завелися, провівши гострі атаки на ворота господарів. В останній стадії гольових епізодів підопічним Василя Мелиша, Квичу та Рибіну бракувало влучності.
І все ж реальний момент відкрити рахунок ще до перерви втратили господарі. Після потужного удару Хімишина гостей від голу врятувала поперечка. Ось по суті і все, на що спромоглися обидві команди у першому таймі. По перерві миколаївські футболісти заграли активніше і невдовзі це принесло свої плоди. В одній з атак господарів м'яч знайшов руку захисника Скали Желізка, і арбітр Ярослав Біць без вагань вказав на одинадцятиметрову позначку. Щоправда, воротар моршинців Роман Данкович врятував свою команду, парирувавши і пенальті, і повторний удар на добивання. Важко сказати, як вдалося налаштувати Василю Малику своїх підопічних після цієї невдачі, однак небезпечних моментів біля воріт Данковича не поменшало, а з ними і не забарився гол. Після вивіреної подачі зі штрафного м'яч у дальній кут майстерно головою підправив Григорій Коваль.
Тренер на установці каже, хто куди біжить, хто куди повинен відкриватися. Я трошки порушив установку, пішов не туди, куди мені тренер сказав, і, як виявилося, зробив правильно. Настроїмося на кожну ігру, тому що нас керівництво поставило задачу бути в тройці, але ми стараємося, ну, в кожному матчі виходити і битися до кінця, тому що б'ємося за команду, за болільників, за, тре- за тренера нашого, один за одного від самовіддача, тому що е, я би сказав, що цей результат, ну, важливий, він йде поступово. Три роки тому ми, можна сказати, були аутсайдери. Два, ну, пару гравців добрала команда, не так, але тими самими гравцями тренерська заслуга і президента, і правління ми досягаємо цього результату.
Після цього голу миколаївці могли розвинути успіх, адже ініціативу як територіальну, так і ігрову продовжували утримувати саме підопічні Василя Малика. До завершення матчу господарі так і не реалізували принаймні ще одну реальну нагоду, аби подвоїти свою перевагу.
Хотіли, щоб наша команда перемогла, і, і впевнені були. А чому? Тому що зараз у нас команда на ходу, команда, є тренувальний процес, відповідно, є тренер, фахівець, який веде команду вперед, він підбирає гравців. Ну і я думаю, трошки сьогодні в знаки далося для наших гравців, то, що гра була у нас в суботу у Львові з Погонню. Ну і маленький термін був для відпочинку. Я думаю, що наші де, де в деяких моментах гравці не встигали за молодими, амбітними гравцями зі Скали Моршин.
Задоволений у першу чергу результатом своєї команди і головний тренер Василь Малик, адже його підопічні записали до свого активу три важливі очки у боротьбі за один із комплектів нагород.
Ми два дня тому грали теж календарну гру. Тому хлопці нам недовідновлені, проводили цю гру. Ну, напевне, трошки воно і сказалося. Далося в знаки, що може не на тих швидкостях, як, як планували. Ну, але в другому таймі, мені здається, що ми їх переграли, створили значно більше моментів.
Думаю, що заслужено перемогли.
Серед лідерів і юнаки Миколаєва, які обіграли Моршин з рахунком один нуль. Перед обидвома командами керівництво клубу ставить найвищі завдання.
Перед початком сезону завдання в нас було бути в трійці. От і я от сьогодні вже у нас п'ятнадцятий тур, і завдання ми виконуємо.
Перед початком сезону ми собі поставили за завдання бути в трійці. Як воно вийде, будемо бачити. Ну, поки що вроді виконуємо цю задачу. Поступово, по чуть-чуть йдемо до цього, так що надію, що задачу виконаємо.
Відрадно, що про сьогоднішнє і майбутнє команди дбають небайдужі люди, більше десятка яких об'єднались у правління клубу.
У нас є керівництво клубу, є е, правління клубу, е, є люди, які люблять в Миколаєві футбол, е, люди підтримують футбол. І завдяки тренеру, я думаю, Малику Василю Івановичу, тому що якби не він, ми дуже щасливі і раді, і е, тішимося тим, що він прийшов до нашої команди, зробив команду, відповідна дисципліна є в команді, є виконавці. Ну і ми йому перевагу даємо, хоча він і до нас прислуховується, і ми, звичайно, до нього передаємо йому перевагу в тому, що він підбирає гравців. Ну і він знає, що ставку ми завжди ставимо на своїх більш місцевих, ну, місцевих, то з Миколаєва і з нашого району гравців.
У планах керівництва еф ка «Миколаїв» подальша розбудова інфраструктури міського стадіону.
У нас є багато планів, у нас є проект вже на розбудову нашої роздягалки, душових, сауни, другий поверх ми хочемо будувати там актовий зал чи конференц-зал. Ну і відповідно два ряди трибун, тому що наші, от, ну сьогодні будний день так не було багато людей на футболі, бо робочий день, але в принципі на суботу, неділю у нас збирається дуже багато людей. І є питання від наших пенсіонерів, від наших бувших гравців Кубка мільйонів, які тут завжди приходять на наш футбол. От з, з тої сторони, от де ви бачите по ліву сторону від мене, хочеться побудувати два ряди пластикових крісел.
Львівське дербі визначило сильнішого. Минулого тижня на стадіоні «Динамо» зустрілися команди, які у цьогорічній прем'єр-лізі зірок з неба не хапають. Проте відібрати очки можуть у будь-якого суперника. Мова йде про львівський «Опір» та «Погонь». Команди рівні, а традиції зовсім різні. Якщо «Опору» не виповнилося й року з дня заснування, то у «Погоні» за рік ювілей – сто десятий день народження клубу.
Погонь Львів – клуб, який за рік буде обходити стодесятиліття, найстарший клуб Польщі та України, заснований в тисяча дев'ятсот четвертому році.
Основне завдання «Погоні» та «Опору» – це виховання молоді, тому результат для львівських клубів на даному етапі не головне.
А результат то таке, результат то В Єврокубки і так з області не попаде <laughs> в Лігу чемпіонів. Так що це таке. Але бачив, хлопців є бажання вчитись, працювати, і тому я думаю, що при правильній підході, правильній роботі і далі вони повинні десь себе проявити в майбутньому.
Не врахували український менталітет десь в футболістах, тому і потрібно було поміняти пів команди. Майже пів команди ми поміняли в міжсезоння літнє. І вже до другого кола готували майже нову команду. Скажімо, на даний момент в команді грають і хлопці дев'яносто шостого, дев'яносто п'ятого, дев'яносто четвертого року народження. Тобто ми омолодили склад, вирішили так з керівництвом, вирішили з тренером головним, що це буде краще, краще буде для того, щоб брати молодих хлопців, виховувати їх, давати їм старт в футбол, ніж тримати людей, які вже, в принципі, поставили на собі хрестик футболісти.
Ростислав Горецький ще декілька місяців тому захищав кольори Кам'янко-Бузьких Карпат. Після того, як багаторічні претенденти на чемпіонське звання припинили своє існування, досвідчений захисник перебрався до Опору.
Інших пропозицій на той момент не було. А президент Опора буде Роман Синявський запропонував мені досить цікавий варіант бути якби гравцем і паралельно ніби допомагати Тарасу Гамарнику Михайловичу, якби граючий другий тренер. В принципі, я на таку пропозицію від, е, відгукнувся без роздумів, тому що вже не в тому віці, що думати про великий футбол, скажімо так, і якби планую і далі продовжувати себе в тому напрямку тренерської кар'єри, тому прийнято пропозицію.
Є відомий гравець і у складі Погоні. Він не такий досвідчений, проте дуже талановитий. двадцятирічний нападник Роман Козел ще не так давно регулярно забивав голи у складі резервістів Карпат.
Розірвав контракт з Карпатами. І от вже закривався трансферний сезон, я пішов, заявився на наступний день. Ну, тренер подзвонив, сказав, що там ігра. На другий день взагалі не тренувався рік і вийшов на тридцять п'ять хвилин, відіграв. Тренер каже, на наступну гру готуйся в основі. От сьогодні понеся в основі.
А чому не тренувався рік?
Та бо там чуть травми і так далі було. Гемоглобін чуть повишений був, і не тренувався.
Атмосфера на стадіоні «Динамо» з одного боку не віщувала про львівське дербі, а з іншого глядачам не було де сісти, тому на допомогу приходили навіть транспортні засоби. Щоправда, перший тайм насолоди нечисленним вболівальникам приніс мало. Команди створили лише декілька напівмоментів, і в основному гра точилася у центрі поля.
Дві рівні команди, і тому основний акцент ставився на боротьбу. Хто виграє підбори, хто виграє боротьбу, той і виграє матч. Хоча по другому тайму, я ще раз кажу, мали моменти, не реалізували. Оце чуть-чуть брак класу, брак майстерності, десь в відповідний момент, десь правильно розпорядитися м'ячем, цього бракує поки що нам.
Другу половину зустрічі розпочали активніше гості. Саме вони після помилки оборонців Опору і відкрили рахунок, а забив найактивніший гравець Погоні Роман Козел.
Переіграли їх і фізично, і в технічному плані.
Думаю, чуть-чуть, що була сильніша команда, але ми їх переіграли.
Пропущений гол заставив підопічних Тараса Гамарника більшими силами атакувати, а усі створені моменти гравці з опору не використали. У підсумку в львівському дербі сильнішими виявились футболісти Погоні. Партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». На сьогодні це все про футбол. Зустрінемося рівно за тиждень. Бережіть себе та вболівайте за наших.